У Полтаві пенсіонерку знайшли мертвою у кімнаті після пожежі. Про це повідомив речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський. За його словами, трагедія сталася дев'ятого жовтня. О пів на одинадцяту вечора до служби Де Ес Ен Ес надійшло повідомлення про загоряння будівлі по вулиці Охтирський Шлях. Там горіла квартира в одноповерховому житловому будинку на кількох господарів. Сусіди загиблої полтавки відчули запах диму та викликали пожежників.
Коли рятувальники прибули на місце за вказаною адресою, квартира, в якій саме виникла пожежа, була замкнута, і перешкоди становили те, що на вікнах були грати. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання спилювали грати і відкривали ці двері. Коли рятувальники зайшли всередину приміщення, було виявлено тіло жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження, уже без ознак життя. Також внаслідок вогня було знищено один метр квадратних – це меблі, домашнє майно пошкоджено, було сильне задимлення, рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Наразі причина пожежі з'ясовується.